Добрий день, діти! У нас урок математики. Сьогодні 7 листопада, і тема нашого дистанційного уроку – числовий відрізок, розв'язок рівняння, задача з буквенними даними. В підручнику ми будемо працювати на сторінці 67-68. Отже, ми починаємо з вами з числового відрізку. Номер 382. На числовому відрізку записані числа. Вибери серед них ті, що діляться на 9. Обґрунтуй свій вибір за допомогою дії множення. Так, числовий відрізок, да, це пряма, на якій є числа. Ось, виберіть, будь ласка, ті, які діляться на 9. Запишіть їх просто у вигляді математичного диктанту. Запишіть тільки ті числа, які діляться на 9. Далі ми з вами будемо розв'язувати задачу 384. Читаємо. Дві сестри та їхній брат допомагали мамі готувати обід. Вони разом зліпили 30 вареників. Кожна із сестер зліпила 9 вареників. Скільки вареників зліпив брат? В задачі розповідається про двох сестер і брата. Вони ліпили вареники. Ви любите вареники? Думаю, що всі люблять вареники. Прочитайте ще раз умову і скажіть, як ми запишемо, як ми зробимо короткий запис. Так, да, у нас сестри було дві дівчинки, по 9 вареників зліпила кожна. Брат невідомо, скільки вареників. А 30 вареників, то вони зліпили разом. Питання, скільки зліпив брат. Як називається такий тип задач? Коли в нас відома сума, треба знайти невідомий доданок. Задача на знаходження невідомого доданку. Отже, в першій дії ми з вами дізнаємося, скільки вареників зліпили дві сестри. Якщо перша сестра 9 вареників і друга 9 вареників, то 9 треба взяти два рази, і ви дізнаєтеся, скільки зліпили сестри. А в другій дії знайдете невідомий доданок від суми, віднімете те, що зліпили сестри, і у вас залишиться кількість вареників, які зліпив брат.
Далі ми працюємо з вами з виразами. Запиши вирази і обчисли їх значення. Пам'ятаєте, да, як називаються числа при відніманні, додаванні, діленні? Не витрачаємо на це час на повторення, ви це знаєте. Різницю чисел 10 і 19 зменшити в 9 разів. Так, різниця чисел ми ставимо з вами в дужки, щоб показати, що саме різницю ми будемо зменшувати в 9 разів. Ну і далі ви зробите самостійно. А тепер, діти, ми будемо з вами складати вирази, не з числами, а з буквами. Буквені вирази. Дивіться, Микита знайшов Б грибів, а Тимофій С грибів. Запиши відповіді на запитання за допомогою виразів. Тобто ми замість чисел використовуємо букви. Скільки всього грибів знайшли хлопчики? Як це дізнатися? Треба до кількості грибів, які знайшов Микита, додати гриби, які знайшов Тимофій, бо у нас скільки всього. І вираз у нас буде виглядати таким чином. Да, от перший вираз B плюс С – це всього знайшли хлопчики грибів. Всього грибів знайшли хлопчики. У скільки разів більше грибів знайшов Микита? Запишіть самостійно. Микита знайшов Б, да? Нам тут Микита знайшов більше. У скільки разів? Якою дією ми дізнаємося у скільки разів? Да? Ділення. А наскільки менше знайшов Тимофій, то вже треба віднімати. Запишіть, будь ласка, ці вирази. Ну і тут ми з вами закріплюємо те, що ми знаємо, знайти значення буквеного виразу. Ви пишете, да, якщо m дорівнює 18, то m мінус m поділити на 9 дорівнює 18 мінус 18 поділити на 9. Не забувайте першу дію виконувати ділення, а потім вже віднімання. Задача. Три однакові дині і один кавун мають масу 15 кг. Маса однієї дині 3 кг. Яка маса кавуна? Записуємо задачу умову. Да, у нас диня 3 штуки по 3 кг. Кавун невідомо, а всього вони важать 15 кг. Отже, у нас 3 дині. І кожна важить 3 кг. Є кавун, ми не знаємо його масу, але знаємо, що якщо зважити їх разом, то буде 15 кг. Отже, Спочатку ви знаходите, яку масу мають три дині, а в другій дії ви знаходите масу кавуна. Подумайте, якщо вони всі разом 15, то якою дією ми знайдемо невідомий доданок масу кавуна? Так, ну, це всі завдання в класній роботі, які ви маєте виконати. А в зошиті зробіть сторінку 40 і повторіть таблицю множення на 9. Я бажаю вам успіхів і міцних знань.